Тюльпани – це не просто весняні квіти, що милують око своєю яскравою палітрою. Вони мають багату історію, пов'язану з коханням і розкішшю. Ці квіти надихали митців, правителів і ботаніків на створення нових сортів, а їхня популярність охоплює весь світ. Давайте зануримося у дивовижний світ цих чарівних квітів та дізнаємося цікаві факти про тюльпани. Факт перший. Тюльпани родом не з Нідерландів, хоча Нідерланди асоціюються з тюльпанами. Їхня батьківщина – Центральна Азія, зокрема території сучасних Казахстану, Ірану та Туреччини. Факт другий. Назва цих квітів походить від назви головного убору. Слово «тюльпан» походить від перського «толібан», що означає тюрбан, оскільки форма квітки нагадувала цей головний убір. Факт третій. В Османській імперії тюльпани були символом розквіту та могутності, а період правління султана Ахмеда третього навіть назвали епохою тюльпанів. У ті часи були навіть покарання за зривання рідкісних сортів цих квітів. Факт четвертий. У сімнадцятому столітті в Нідерландах рідкісні цибулини тюльпанів коштували більше, ніж будинок у центрі Амстердама. Люди продавали майно, щоб інвестувати в ці квіти, але врешті ринок обвалився. Факт п'ятий. Найменші тюльпани розміром із палець. Карликові тюльпани можуть мати висоту всього десять сантиметрів, тоді як високорослі сягають сімдесяти сантиметрів. Факт шостий. Тюльпани повертаються до сонця. Ці квіти мають унікальну властивість. Навіть після зрізання вони продовжують рости та повертатися до світла. Факт сьомий. Тюльпани можуть змінювати колір. Деякі сорти змінюють забарвлення протягом життя та стають світлішими або темнішими.
Факт восьмий. Нідерланди є лідером з експорту цих квітів. Країна щороку експортує понад два мільярди цибулин по всьому світу. Факт дев'ятий. Під час Другої світової війни нідерландці їли цибулини тюльпанів, хоча ця їжа дуже жорстка і після того, як її вживали, у людей боліло горло. Все ж таки тюльпани допомогли пережити голод та нацистську блокаду. Факт десятий. Тюльпани цвітуть лише кілька тижнів. Їхнє цвітіння триває всього один-три тижні, після чого рослина відмирає, а цибулина накопичує сили для наступного сезону. Факт одинадцятий. В природі існує понад сімдесят п'ять видів диких тюльпанів, а культивованих сортів існує понад три тисячі, і селекціонери продовжують створювати нові. Факт дванадцятий. Деякі тюльпани можуть жити десятиліттями. Багато садових гібридів цвітуть лише кілька років, але види тюльпанів, близькі до диких, можуть квітнути десятиліттями. Факт тринадцятий. Кожен колір тюльпанів має своє особливе значення. Червоні символізують кохання та пристрасть, жовті – радість і дружбу, а білі – чистоту та прощення. Фіолетові тюльпани асоціюються з благородством, а рожеві – з ніжністю та щирими почуттями. Факт чотирнадцятий. Тюльпан є національною квіткою Туреччини, Ірану та Нідерландів, і в кожній з цих країн він має особливе значення. Наприклад, у Туреччині тюльпан символізує божественну красу, а в Нідерландах став справжнім символом країни та її культури. Факт п'ятнадцятий. Після зрізання тюльпани можуть продовжувати рости у вазі, подовжуючись ще на кілька сантиметрів. Вони також продовжують повертатися до світла, що робить їх особливо живими навіть після зрізання. Факт шістнадцятий. Найрідкісніший колір тюльпанів – синій. Існує безліч кольорів та відтінків тюльпанів, проте селекціонери досі не створили справжньо ж синій тюльпан, хоча існують сорти з фіолетовим відтінком.